Чи не найбільш немасовий пікет сьогодні під стінами ОДА? шістнадцятеро вимагали відповідей, коли обіцянки новообраного голови про відновлення одинадцятої артилерійської бригади збудуться. Була на пікеті і наша знімальна група.
Переважна більшість тих, хто прийшов – жінки. Дехто навіть малечу з собою взяв. Жанна на сходах під адміністрацією з плакатом та дворічною донькою. Її чоловік зараз на сході, а до цього дванадцять років відслужив у нині розформованій бригаді.
Сьогодні ми боремося за те, аби ці частини були відновлені. Особ... А особливе місце ми хочемо віддати Тернопільській військовій частині, адже вона була однією із найкращих в Україні.
Пан Анатолій службі в одинадцятій артилерійській віддав аж двадцять два роки. Сьогодні у відставці за станом здоров'я. Пригадує, розформування було штучним і доводили до цього поступово.
Певно, це все було планово. Мені здається, що це все було планово зроблено для руйнування Збройних сил.
Оксана з Каролінкою чекають тата також зі сходу. Кажуть, навряд він повернеться в Тернопіль, але тут повинні служити майбутні захисники.
Напевно, що не знаю, чи він зможе повернутися в Тернопіль, але все ж таки якісь курсанти закінчать вищі навчальні заклади. Крім того, тут є основа для подальшого несення служби.
Оскільки пікет був малолюдним, довго до людей ніхто не виходив. Лише хвилин за двадцять до виходу таки спустились представники адміністрації.
На базі військової частини створюється батальйон територіальної оборони, який це буде як військова частина, і він буде на постійній основі.
Є рішення, прийнято рішення, що він не буде залишитися і в мирний час. В такому штаті, як він зараз на даний момент є. Це вже є перші кроки для того, щоб відновити якусь частину, і та земельна ділянка, і та ділянка військової частини, містечка військового, воно залишається за батальйоном територіальної оборони. А далі які плани, просто зараз не на часі.
Нагадаємо, останню бронемашину з частини вивезли у грудні дві тисячі тринадцятого. Саме цю бригаду називали однією з найкращих в Україні.